Сьогодні будемо створювати ось таку гарну силянку за моєю авторською схемою. Схему створювала, надихаючись манжетом гуцульської сорочки жіночої з Закарпаття. Для виготовлення sylianky я використала чешський бісер Preciosa. Далі покажу номери кольорів. Для початку набираю стопу бісеринку, у мене вона червоного кольору. Один або два рази проходимо голкою через червону стоп бісеринку, щоб вона зафіксувалася відносно і не рухалася на нитці. Кінець нитки залишаємо 10-15 см. Потім це нам знадобиться для того, щоб пришити застібку або просто акуратно сховати нитку в плетіння. Набираємо 4 темно-зелених бісеринки, 5 світло-зелених бісеринок, ще 5 темно-зелених бісеринок, 2 фіолетові бісеринки, одну жовто-гарячу, 2 фіолетові бісеринки і одну темно-зелену бісерину. Підтягуємо бісер до нашої червоної стоп бісеринки. Тепер будемо рухатися знизу до гори. Пропускаємо 7 бісеринок і проходимо знизу вверх у восьму бісеринку, це у нас темно-зелена бісеринка. Далі набираємо одну темно-зелену і дві світло-зелені бісеринки. Пропускаємо 3 бісеринки і в четверту, це у нас перша світло-зелена бісеринка, знизу вверх проходимо голкою. Підтягуємо бісеринки.
Далі набираємо одну червону, одну білу і одну червону бісеринки, відступаємо 3 бісеринки і в четверту проходимо. Це у нас світло-зелена бісеринка, також знизу до гори. Протягуємо нитку, сильно нитку не затягуємо. Далі набираємо дві світло-зелені і одну темно-зелену. І також пропускаємо 3 бісеринки і проходимо в четверту. Це темно-зелена бісеринка. Вона знаходиться перед нашою стоп-бісеринкою червоною. Її ми прибираємо. Робочу нитку і кінець ми зав'язуємо на 2-3 вузли. Далі починаємо рухатися зверху вниз, набираємо дві темно-зелені, дві світло-зелені бісеринки і проходимо в середню або в другу, це у нас світло-зелена бісеринку з трьох, зверху вниз. Набираємо 3 червоних бісеринки і проходимо в середню бісеринку з трьох, це біла бісеринка, також зверху вниз. Набираємо 3 червоних бісеринки і проходимо в середню або другу бісерину з трьох, це у нас світло-зелена бісерина, зверху вниз. Набираємо 2 світло-зелені і одну темно-зелену бісеринку і проходимо в першу фіолетову бісеринку зверху вниз. Далі рухаємося знизу до гори. Набираємо одну фіолетову, одну жовто-гарячу, дві фіолетові і одну світло-зелену бісерину. Проходимо в середню світло-зелену бісерину. Набираємо одну червону, дві білі бісерини і проходимо в середню червону бісеринку.
Набираємо одну червону, одну білу і одну червону бісерину і проходимо в середню червону бісеринку. Набираємо дві білі бісеринки, одну червону і проходимо в другу світло-зелену бісеринку. Набираємо одну світло-зелену, одну червону і дві білі бісеринки. Проходимо в середню білу бісерину. Набираємо дві сині і одну темно-зелену бісерину. Проходимо в середню білу бісерину. Набираємо одну темно-зелену і дві синіх бісерини і проходимо в середню з трьох білу бісерину. Набираємо дві білі і одну червону бісерину. І проходимо в першу фіолетову бісерину. Набираємо одну фіолетову, одну жовто-гарячу, дві фіолетові і одну синю бісерину. Тепер рухаємося знизу вверх, проходимо голкою в середню з трьох, це у нас біла бісерина. Набираємо дві білих і одну синю бісерину. Проходимо голкою в середню синю бісерину. Набираємо одну темно-зелену, одну жовто-гарячу і одну темно-зелену бісерину. І проходимо в середню бісерину з трьох синю бісерину. Набираємо одну синю, дві білих бісерини. Проходимо в другу білу бісерину. Набираємо одну синю, дві темно-зелені і одну синю бісерину. І проходимо в середню білу бісерину.
Набираємо одну білу, дві жовто-гарячі бісерини. Проходимо в середню темно-гарячу бісерину. Набираємо дві темно-гарячі і одну білу бісерину. Проходимо в середню білу бісерину. Набираємо одну синю, дві темно-зелені бісерини. Проходимо в першу фіолетову бісерину. Набираємо одну фіолетову, одну жовто-гарячу, дві фіолетові і одну темно-зелену бісерину. Проходимо в середню темно-зелену бісерину. Набираємо одну синю, дві білих бісерини. Проходимо в середню жовто-гарячу бісерину. Набираємо 3 жовто-гарячі бісерини і проходимо в середню жовто-гарячу бісерину. Набираємо дві білі, одну синю бісерину і проходимо в другу темно-зелену бісерину. Рухаємося зверху вниз, набираємо одну темно-зелену, одну синю і дві білі бісерини. Входимо в середню білу бісерину. Набираємо дві сині, одну темно-зелену бісерину і проходимо в середню жовто-гарячу бісерину. Набираємо одну темно-зелену, дві сині бісерини і проходимо в середню білу бісерину. Набираємо дві білих бісерини, одну синю і проходимо в першу фіолетову бісерину. Набираємо одну фіолетову, одну жовто-гарячу, дві фіолетові і одну червону бісерину. Рухаємося знизу вгору і проходимо в середню білу бісерину. Набираємо дві білих бісерини і одну синю бісерину і проходимо в середню синю бісерину.
Набираємо одну темно-зелену, одну білу і одну темно-зелену бісерину і проходимо в середню синю бісерину. Набираємо одну синю, дві білих бісерини і проходимо в другу білу бісерину. Далі рухаємося зверху вниз, набираємо одну червону, дві світло-зелені і одну червону бісерину і проходимо в середню білу бісерину. Набираємо одну білу бісерину, дві червоних бісерини і проходимо в середню білу бісерину. Набираємо дві червоні, одну білу бісерину і проходимо в середню білу бісерину. Набираємо одну червону і дві світло-зелені бісерини. Проходимо в першу фіолетову бісерину. Набираємо одну фіолетову, одну жовто-гарячу, дві фіолетові і одну темно-зелену бісерину. Тепер рухаємося знизу вгору, проходимо в середню світло-зелену бісерину. Набираємо дві світло-зелені і одну червону бісерину і проходимо в середню червону бісерину. Набираємо одну червону, одну білу, одну червону бісерину і проходимо в середню червону бісерину. Набираємо одну червону і дві світло-зелені бісерини. Проходимо в другу світло-зелену бісерину. Набираємо 4 темно-зелені бісерини і проходимо в середню світло-зелену бісерину. Набираємо дві світло-зелені, одну червону бісерину і проходимо в середню білу бісерину. Набираємо одну червону, дві світло-зелені бісерини і проходимо в середню світло-зелену бісерину. Набираємо 3 темно-зелені бісерини і проходимо в першу фіолетову бісерину.
Набираємо одну фіолетову, одну жовто-гарячу, дві фіолетові і одну темно-зелену бісерину. І проходимо в середню темно-зелену бісерину. Набираємо одну темно-зелену, одну жовту, одну темно-зелену бісерину і проходимо в середню світло-зелену бісерину. Набираємо 3 світло-зелені бісерини і проходимо в середню світло-зелену бісерину. Набираємо одну темно-зелену, одну жовто-гарячу і одну темно-зелену бісерину і проходимо в другу темно-зелену бісерину. Рухаємося зверху вниз, набираємо 2 темно-зелені, 2 жовто-гарячі бісерини. Проходимо в середню жовто-гарячу бісерину. Набираємо 2 жовто-гарячі і одну темно-зелену бісерину. Проходимо в середню світло-зелену бісерину. Набираємо одну темно-зелену, дві жовтих бісерини і проходимо в середню жовту бісерину. Набираємо дві жовтих, одну темно-зелену бісерину і проходимо в першу фіолетову бісерину. Набираємо одну фіолетову, одну жовто-гарячу, дві фіолетові і одну темно-зелену бісерину. Рухаємося знизу вгору, проходимо в середню жовту бісерину. Набираємо одну темно-зелену бісерину і дві жовтих. Проходимо в середню жовту бісерину. Набираємо одну темно-зелену, одну світло-зелену, одну темно-зелену бісерину і проходимо в середню жовто-гарячу бісерину. Набираємо дві жовто-гарячі і одну темно-зелену бісерину. Проходимо в другу жовто-гарячу бісерину. Набираємо дві темно-зелені бісерини, одну світло-зелену і одну темно-зелену бісерину. Рухаємося зверху вниз, проходимо в середню жовто-гарячу бісерину. Набираємо дві жовто-гарячі і одну темно-зелену бісерину. Проходимо в середню світло-зелену бісерину. Набираємо одну темно-зелену і дві жовтих бісерини. Проходимо в середню жовту бісерину.
Набираємо одну темно-зелену, одну світло-зелену і одну темно-зелену бісерини і проходимо в першу фіолетову бісерину. Набираємо одну фіолетову, одну жовто-гарячу, дві фіолетові і одну світло-зелену бісерину. Рухаємося знизу вверх, проходимо в середню світло-зелену бісерину. Набираємо дві світло-зелені і одну темно-зелену бісерину. Проходимо в середню жовту бісерину. Набираємо 3 фіолетові бісерини і проходимо в середню жовто-гарячу бісерину. Набираємо одну темно-зелену, дві світло-зелених бісерини і проходимо в другу світло-зелену бісерину. Набираємо 4 світло-зелених бісерини і проходимо в середню світло-зелену бісерину. Набираємо одну темно-зелену, одну жовту і одну фіолетову бісерину і проходимо в середню фіолетову бісерину. Набираємо одну фіолетову, одну жовто-гарячу і одну темно-зелену бісерину і проходимо в середню світло-зелену бісерину. Набираємо 3 світло-зелені бісерини і проходимо в першу фіолетову бісерину. Набираємо одну фіолетову, одну жовто-гарячу, дві фіолетові і одну темно-зелену бісерину і проходимо в середню світло-зелену бісерину. Набираємо темно-зелену і дві жовто-гарячі бісерини. Проходимо в середню жовто-гарячу бісерину. Набираємо одну темно-зелену, одну світло-зелену і одну темно-зелену бісерину і проходимо в середню жовту бісерину. Набираємо дві жовтих і одну темно-зелену бісерину. Проходимо в другу світло-зелену бісерину. Набираємо дві темно-зелених, одну жовту і одну темно-зелену бісерину і проходимо в середню жовту бісерину.
Набираємо дві жовтих і одну темно-зелену бісерини. Проходимо в середню світло-зелену бісерину. Набираємо одну темно-зелену і дві жовто-гарячі бісерини. Проходимо в середню жовто-гарячу бісерину. Набираємо одну темно-зелену, одну жовто-гарячу і одну темно-зелену бісерину. Проходимо в першу фіолетову бісерину. Набираємо одну фіолетову, одну жовто-гарячу, дві фіолетових і одну темно-зелену бісерину. Рухаємося знизу вверх, проходимо в середню жовто-гарячу бісерину. Набираємо три жовто-гарячих бісерини і проходимо в середню жовто-гарячу бісерину. Набираємо одну темно-зелену, одну світло-зелену і одну темно-зелену бісерини. Проходимо в середню жовту бісерину. Набираємо три жовтих бісерини і проходимо в другу жовту бісерину. Набираємо 4 темно-зелені бісерини і проходимо в середню жовту бісерину. Набираємо одну темно-зелену, дві світло-зелених бісерини і проходимо в середню світло-зелену бісерину. Набираємо дві світло-зелених і одну темно-зелену бісерину. Проходимо в середню жовто-гарячу бісерину. Набираємо три темно-зелені бісерини і проходимо в першу фіолетову бісерину. Набираємо одну фіолетову, одну жовто-гарячу, дві фіолетові і одну темно-зелену бісерину. Рухаємося знизу вверх, входимо в середню темно-зелену бісерину. Набираємо одну темно-зелену і дві світло-зелених бісерини. Проходимо в середню світло-зелену бісерину. Набираємо одну червону, одну білу і одну червону бісерину і проходимо в середню світло-зелену бісерину.
Набираємо дві світло-зелених бісерини і одну темно-зелену бісерину і проходимо в другу темно-зелену бісерину. З цього рядка малюнок буде повторюватись. В наступному відео покажу, що робити, якщо закінчилася нитка, та як додати нову. А також покажу, як прикріпити застібку або зробити зав'язки з ниток.